Друзі, всім привіт! Мене звати Назарій. Сьогодні ми завітали до наших друзів у гості GARVISH Detailing. Сьогодні ми з ними познайомимось і побачимо, як в них проходить тут робота. Отже,
Олексій, дуже приємно.
дуже приємно.
Андрій.
Андрій. Так, хлопці, розкажіть, де ми знаходимося, що це за вулиця і як до вас сюди заїхати.
Це вулиця Протасів Яр, яка веде в центр столиці нашої. Знаходимося ми поруч з Сокаром, орієнтир, в принципі, для зручності. І над дорогою дуже зручно, нікуди не треба заїжджати далеко. Це зручно особисто для мене.
А тут далі як нам сюди до вас попасти, бо я бачу, є вивіска GARVISH Detailing.
Далі ми бачимо фасадну вивіску, ми повертаємо направо і заїжджаємо в внутрішній двор.
Ну що ж, погнали всередину, подивимося, як у них тут все проходить. Розкажіть, з чого починався взагалі ваш шлях?
Починали ми з маленького зовсім приміщення, там був один автомобіль. І паралельно ми працювали на сервісі, який там займався відновленням автомобілів з Америки. І там був такий невеличкий відділ детейлінгу, і ми в ньому працювали.
Від детелінгу там була тільки одна назва, тому що це була більш предпродажна така підготовка, і нас це не влаштовувало. Тому ми з Андрієм вирішили піти працювати самі на себе, тому що ми хотіли якось розвиватися в цій сфері.
Розкажіть, як ви познайомилися з компанією Koch Chemie?
В принципі, я думаю, що Koch Chemie – це достатньо знаменита компанія і відповідає якості її репутація, і все, тому вибору особливо не було. Ну, на мою думку, це номер один в Україні, що є, і по постачальникам, і по якості, і по стабільності цієї якості. Тому вибір був очевидний в сторону компанії Koch, тому що ми її пробували більш бюджетну хімію, але її якість така собі, і на здоров'я вона впливає теж так собі, тому що, наприклад, та сама хімчистка, робиш бюджетною хімією, тобі потім може бути і погано, і це все, а здоров'я треба своє берегти.
Ну так, да, це доволі таки важливий момент, що з нашою хімією ніяких проблем зі здоров'ям у вас не буде.
Ну да, і в наших клієнтів відповідно.
Розкажіть, що у вас по зонуванню, бачу, у вас багато автомобілів стоїть. Що на цих автомобілях ви виконували?
Зараз ми бачимо студію, яка розділена на зони.
Тут у нас зона підготовки автомобілів, тобто це мийка. Ми підготовлюємо автомобіль перед оклеюванням плівкою і взагалі просто перед хімчисткою у нас автомобіль заїжджає і зразу миється, тобто він не заїжджає брудний там в будь-яку зону. І потім у нас йде три машини місця повноцінних, і тут виконується хімчистка, полірування, поклейка плівкою, тобто ми вже рандомно розташовуємо, як нам зручно буде.
Так, бачу, у вас багато різних дорогих автомобілів, і при роботі з ними потрібно бути обережним.
Так, дійсно, у нас автомобілі виключно преміум класу заїжджають до нас, і ми використовуємо хімію теж преміум класу, тому що більш бюджетну автохімію використовувати це небезпечно, і вона може натворити такої біди, що потім просто прийдеться перефарбовувати автомобіль. Тобто ми попадаємо на гроші і ми втрачаємо клієнта, це 100%.
Так, ми зараз знаходимося біля мокрого посту. Розкажіть, що ви використовуєте по нашій продукції на підготовці авто.
Угу. Ну, на підготовці, на мийці, підготовки до полірування ми використовуємо виключно Кох, у нас інших даже засобів немає. Це перша, друга фаза зняття бітуму, зняття металевих вкраплень. Це кислотний шампунь, він гарно знімає водний камінь. Це третя фаза, як консервант, дуже гарно працює. Тому ми саме в мийці ми взагалі не бачимо інших варіантів, окрім Коха, тому що це перевірено, це якісно і головне, що безпечно, тому що автомобілі та будь-які автомобілі потребують якісної хімії, і, наприклад, хром можна попортити неякісною хімією, а потім його відновлювати або купувати буде набагато дорожче, чим купити просто одразу якісну хімію.
Або в комплексі спочатку спалить клієнту хром, а потім зразу запропонувати антихром. <laughs> Розкажіть, що ви робили на цьому автомобілі? Я бачу, він трохи підрозібраний.
На прикладі це у нас Volkswagen Touareg. Ми на ньому виконували мийку якісну, робили антихром і будемо робити хімчистку. Решітка підрозібрана, тому що дуже багато хромованих елементів тут мається. Ми їх демонтували для того, щоб пофарбувати в чорний глянець.
Я бачу, ці елементи трохи пофарбовані. Що це за фарба і на що таке робити?
Так, дійсно, тут дуже багато елементів від передньої решітки. Такий процес дуже нешвидкий, я би сказав, тому що спочатку воно демонтується, потім погружається в ванну з хромзалізом і повністю витравлюється весь хром, тобто до білого, до білого пластику. Потім деталі фарбуються, ґрунтуються, перечухуються і фарбуються, і вскриваються лаком. Після цього це все висихає, і ми встановлюємо назад в решітку це все.
Так, що ж, я бачу, друга машина Tesla, що робили тут?
Так, це Tesla Model Y, вона тільки приїхала з Америки, і тут трошки було плісняви в салоні, і ми повністю його розбирали, знімали сидіння, <laughs> деякі частини там по салону, прибирали плісняву, робили озонацію, щоб максимально клієнт був задоволений і ця пліснява потім не повилазила.
Вкусно. Да, пліснява – це доволі агресивне забруднення, з яким потрібно боротися доволі якісно і правильно, тому що в подальшому воно може негативно вплинути на ваше здоров'я. Тому цим потрібно не нехтувати і віддавати свій автомобіль професіоналам.
Так, а я з тобою згоден. І тут ще на даному автомобілі, так як повністю розбирався салон, ми виконали шумоізоляцію всього автомобіля. Ми також це робимо, і це у нас виходить досить якісно, тому що ми спеціалізуємося саме на Теслах. Ми робимо і інші автомобілі шумоізоляції, але в Теслах ми знаємо все.
А що у вас відбувається в цій зоні?
В цій зоні у нас знаходяться головні інструменти, якими ми працюємо. Це хімія, щіточки, всякі там інструменти для розбору салону. Ще для цього. Тут відбувається все плюс-мінус, що стосується якоїсь дрібної роботи, десь якусь карту підремонтувати іноді, тому що з Америки часто приїжджають автомобілі з пошкодженими якимись елементами.
Угу.
І тому це така головна робоча зона у нас, де все, чим ми працюємо.
Розкажіть, чим ви поліруєте, які пасти використовуєте? І я бачу, у вас є наші пасти, яка ваша найулюбленіша?
Так, ми використовуємо в основному пасти Кох полірувальні, це H9, M3, F6. Взагалі, ну, моя найулюбленіша це H9. Вона достатньо ріже гарно і не залишає сильно, як деякі там конкуренти, насічки після себе. Її легше прибрати, її легше голограму прибрати. Вона така золота якась середина. І тому в основному це наш фаворит взагалі. І ця підбірка, в принципі, можна відполірувати все нею. Будь-який лак, і тому ми використовуємо саме в поліруванні Кох.
А от я знаю, люди теж буває скаржаться, що H9 вже не та. Я знаю, ви полірували першою ще H901. Ну, от є якийсь свій такий відгук між першою та другою?
Угу. Якоїсь такої глобальної різниці особисто я не бачу. І ми багато чого порівнювали на одному автомобілі, різні пасти, і якоїсь такої супер різниці немає. Все залежить теж від якісних кругів і якісно доглядати за кругами точно так же. Підготувати автомобіль перед поліруванням теж дуже важливо.
І по догляду за салоном, я бачу, є Polestar, Leather.
В яких випадках їх використовуєте? І фрешап, оце саме цікаве, де використовуєте фрешап?
Так. Да. В принципі, ми хімчистку робимо як і Polestar, так і Мерцем. Не, ну, Polestar трошки менше, Мерц краще для цього працює, а Polestar більше для якихось делікатних поверхень, як там Алькантара і ще щось.
Угу.
А Leather Star, Top Star, ну, нам особисто подобається, як він працює на шкіряних, на пластикових елементах. А Fresh Up іноді після хімчистки освіжити салон дуже гарно воно працює. Воно таке легеньку свіжість додає після хімчистки. Також, якщо якісь були забруднення там органічного характеру чи ще якогось, їх після прибирання там екстрактором бажано теж запшикати, да, обробити.
Обробити, да, фрешапом, щоб.
І воно трошки нейтралізує запах і дає такий приємний аромат в салоні. Недовго, це не освіжувач повітря, але да, але він блокує і гарно працює.
Ну, але все одно він блокує. Дзвонять.
Алло, алло.
Скіп.
Алло, перезвоню.
Да, йому говори.
Йо, мама.
Розкажіть про свою команду, скільки людей у вас працює і як у вас взагалі ваша ієрархія співробітників відбувається?
У нас взагалі працює в команді четверо людей, це включаючи нас, тому що ми безпосередньо приймаємо участь у всіх процесах, тобто робимо автомобілі клієнтів, підготовлюємо їх. І тому нас четверо, ще приїжджають хлопці там на якісь роботи, які ми особисто самі не можемо робити, там як тонування чи ще щось, то ми запрошуємо гарних спеціалістів, які нам допомагають з цим.
Угу.
І, в принципі, це все.
Да, і такого, ну, контроль співробітників, бо директори завжди на базі, власники, да, бізнесу на базі. <laughs> І тако пацанять. <laughs> На кальяні. Що найбільше подобається вам в вашій роботі?
Нам подобається особисто приймати участь, тому що якби це такий процес, він і складний, ми і втомлюємося, але ми від цього кайфуємо. Ми кайфуємо від результату, коли він виходить, коли він задовольняє в першу чергу нас, то ми віддаємо машини. Нам дуже, дуже подобається брати, наприклад, якийсь такий автомобіль, дуже зачуханий, у битому стані лакофарбове покриття, і його зробити майже в ідеал.
І зараз всі бариги повезуть тачки сюди.
Це ми...
Ну це круто, що ви самі працюєте, розумієте всі процеси, як вони відбуваються, і таким чином вам і легше буде навчити свою команду. Я знаю, що у вас в планах масштабування вашого бізнесу. Розкажіть, що ви плануєте з цим приміщенням робити.
У нас в планах невеличке розширення. Там ще одне у нас є приміщення, яке зараз не задіяне, воно на стадії ремонту. Буде і клієнтська зона, відповідно, для зручності наших клієнтів. Якщо якісь недовгі роботи, то клієнт може зачекати в зручному місці.
Угу.
Тому, а зараз Поки там ремонт, ми можемо, звісно, туди зайти, але нічого <laughs> гарного там красивого немає. Але буде гарний офіс, фасадне приміщення, великі вікна, які будуть на дорогу.
І бачу, відразу є заїздик, да, під машину, тобто заїзд буде з цієї вулиці.
Так. Так, на даний момент ми маємо 3 паркомісця, це якби наші місця.
Угу.
І в подальшому клієнт буде заїжджати і заходити ось ці двері.
Ну, класно, круто. Чи можете ви дати якусь пораду новачкам, які тільки планують виходити в якісь більш професійні студії і вже надавати більш професійні послуги? Що ви можете порадити таким людям?
Перша порада – це буде використовувати якісний матеріал відразу, до нього звикати і робити максимально якісно. Постійно себе вдосконалювати, і тоді якийсь результат буде відчуватися. Дуже велика порада – це проходити навчання, постійно вдосконалюватись, тому що ринок не стоїть на місці і потрібно якось бути конкурентно спроможним.
Що ж, я вам дуже вдячний, що ви додивилися це відео до кінця, до цього моменту. Хлопцям теж дуже вдячний за те, що показали нам свою кухню. Сподіваюсь, це відео було вам дуже корисним, і ви побачили, що дійсно з невеликого приміщення можна масштабувати свій бізнес і виходити на новий рівень. Що ж, хлопці, дякую вам.
І вам дякую, що завітали.
Так, тому заїжджайте до хлопців в гості і пам'ятайте, щоб якісно доглядати за авто, використовуйте лише надійну хімію.